Ну, нарешті Анька моя проснулась і визначилась з тою кепочкою, яку вона хоче. Коротше, вибрала саме оцю. Так що дай мені знати, можливо, таке чи ні, а я погнав далі працювати. Обняв.
Де би не носила нас, така холодна ранкова вода, і така тепла і мирна кава, і мені зовсім часу не шкода, так, так цікаво, твоя на мене лягає тінь, без відчуття та без тиску, і буває, бракує слів, коли щастя так близько, така холодна ранкова вода, і така тепла і мирна кава, і мені зовсім часу не шкода.